Богдан Дмитрович Гаврилишин – фантастична людина. Для мене він був вчителем. Це людина неймовірного інтелекту, неймовірної харизми, енергетики і неймовірної самодисципліни. Він став, по суті, одним з ранніх фундаторів того ж Світового економічного форуму в Давосі, членом Римського клубу. Таких людей в світі менше ста інтелектуалів і візіонерів такого калібру, такого масштабу. Він дуже високо і гідно представляв Україну на міжнародній арені, і у нас, у сучасного покоління, дуже висока планка, яку нам задав Богдан Дмитрович Гаврилишин. У дві тисячі п'ятому році Богданом Дмитровичем Гаврилишином, його однодумцями, паном Вовком, паном Зайцем і багатьма колегами була заснована Українська асоціація Римського клубу, яка працює і понині. І ми дуже активно працюємо з українською молоддю, проводимо масштабні щорічні наукові конференції, допомагаємо молоді краще розкривати свої таланти. Ми реалізуємо видавні, видавничі проекти, видаємо українською мовою звіти Римського клубу і ті книги, які дуже важливі для сталого розвитку України, для переходу з цієї орбіти сировинної економіки на орбіту креативної, інтелектуальної, виробничої економіки. Ми проводимо дослідження, якими ми ділимось принагідно із органами влади в Україні. Тобто ми продовжуємо справу Богдана Дмитровича Гаврилишина і надзвичайно вдячні йому за той імпульс, за ту енергію і за ту інтелектуальну основу, яку він заклав в діяльність нашої організації.